Коли чорнобильцям заборонили намети біля Кабміну, і тоді міліція це рішення суду виконувала, ми туди прийшли і показали рішення Шевченківського районного суду, який свого часу молодіжці партії регіонів прямо вказав, що дозволити встановити намети, причому, як це абсурдно звучить, але саме на тому місці, де стояли чорнобильці. Закон з того часу не змінився, однак рішення ми маємо кардинально принципово різні. Я хочу окремо відзначити, що за дві тисячі одинадцятий, ну, за останні роки можна конкретно сказати, що міліція покращила свої навички і техніку роботи на мирних зібраннях. Це однозначно. Бо якщо раніше це були дуже часто розрізнені якісь дії, то зараз це вже відпрацьовані, злагоджені дії, які е, несуть мінімум конфліктів і, е, в принципі, якщо розглядати загалом, то відповідають в більшій частині нормам, е, які, е, поліцейським конвенціям і нормам застосування сили. Хочу сказати, які рекомендації щодо того, що може, що можна покращити. Навіть в Росії перед тим, як застосовувати силу і розганяти мирні зібрання, а це там буває дуже часто, все-таки міліція декілька разів через гучномовці попереджає всіх учасників про те, що буде застосована сила, чи будуть виконані певні рішення, певні дії. Це робиться дуже логічно для того, щоб люди, які про це дізнаються, вони могли прийняти зважене рішення і мали можливість покинути територію, і надалі це зменшує можливість в суді довести, що міліція діяла протиправно. В Україні, на жаль, міліція, якщо попереджає, ну, зазвичай попереджає, однак попередження йде тільки до організаторів. І якщо це велика демонстрація, як, наприклад, п'ятнадцятого вересня, де там було близько чотирьох сотень учасників, це я маю на увазі справу просто принта, коли відбирались футболки за допомогою Беркута, тоді був попереджений тільки організатор, його там декілька осіб, всі інші, ні журналісти, ні учасники, ні спостерігачі не знали, що зараз відбудеться, ну, якась силова дія. А це дуже важливо, бо це якраз ставить під загрозу тих людей, які присутні і як учасники, і журналістів, і просто спостерігачів. Це серйозна проблема, і я думаю, що для міліції це не буде великою, е, ну, великою складністю використовувати мегафони, які є у них в наявності, для вчасного попередження. А також прохання якимось чином зробити позначення там, номерами чи ще будь-яким чином людей, які, міліцію, яка забезпечує громадський порядок. Бо а, у безликій масі Беркута, які ми дуже часто бачимо в Києві на мирних зібраннях, потім абсолютно неможливо встановити, яка конкретна людина що зробила. Тобто у випадку порушення з боку правоохоронців неможливо встановити, хто це був.
Хоча зрозуміло, що інцидент з журналісткою під час вироку Тимошенко все-таки беркутівці швидко ідентифікували, але це вже було рішення все-таки міліції, за що їм спасибі. Однак треба це робити, бо навіть є практика Російської Федерації, де у кожного працівника міліції написаний індивідуальний номер на формі, який він не має права прикривати. А в Білорусі взагалі у них їхнє посвідчення висить на формі, і його неможливо ні відірвати, ні зняти, ні вийняти. Тобто зрозуміло, на кого скаржитись. Це абсолютно нормально було. Знову ж таки, видати нові методичні рекомендації, скасувати інструкцію або прийняти іншу. І діяти однозначно завжди, щоб люди знали, на що їм розраховувати.